Суботнім ранком у скверах міста людно. Очистити територію від опалого листя до парків з граблями прийшли з півтисячі освітян.
Отлично работает. Работать всегда хорошо. Смотрите, сколько куч мы уже нагребли.
двісті п'ятдесят тисяч кубометрів опалого листя комунальники щоосені вивозять на полігон як непотріб. Але не цього року. Завдяки ось такому диво-пилососу, який місто придбало кілька тижнів тому, природні відходи відтепер і збираються легко, і користь від них чимала.
Во-первых, получается, фракции э, листья дробятся на мелкие фракции, которые очень быстро перегнивают, и получается очень ч- э, ценное удобрение, которое можно использовать и для посадки цветов, и других кустарников, и деревьев.
А ще новокуплене обладнання екологічно чисте і економічне, здатне заощадити не тільки на ручній праці, по функціям своїм заміняє роботу цілої бригади, а й зекономити на технічному ресурсі.
То, что раньше было три прицепа, сейчас один прицеп. И фракция уже в порошок перебивает.
Принцип роботи промислового пилососу простий, кажуть комунальники. Запускається вентилятор і листя всмоктується через шланг до кузова машини. Втім, одним таким пристроєм весь Харків від листя не очистиш, тож комунальники вже планують придбати ще кілька таких пилососів більшої потужності. Олена Мітясова, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.